Як так сталося, що так багато міжгалактичних істот у фільмах і на телебаченні розмовляють бездоганною англійською? Коротка відповідь полягає в тому, що ніхто не хоче дивитися, як екіпаж зорельота витрачає роки на складання словника інопланетних слів. Але для того, щоб зберегти послідовність, творці «Зоряного шляху» та інших науково-фантастичних світів запровадили концепцію універсального перекладача, портативного пристрою, який може миттєво перекладати між будь-якими мовами. Тож чи можливий універсальний перекладач у реальному житті? Ми вже маємо багато програм, які претендують на це, беручи слово, речення або цілу книгу однією мовою і перекладаючи їх майже на будь-яку іншу, чи то сучасну англійську, чи то стародавній санскрит. І якби переклад зводився до пошуку слів у словнику, ці програми намотували б кола навколо людини. Однак реальність трохи складніша. Програма перекладу на основі правил використовує лексичну базу даних, яка включає всі слова, які можна знайти у словнику, і всі граматичні форми, яких вони можуть набувати, і набір правил для розпізнавання основних лінгвістичних елементів вхідної мови. Для такого простого на перший погляд речення, як діти їдять кекси, програма спочатку аналізує його синтаксис або граматичну структуру, визначаючи дітей як підмет, а решту речення як присудок, що складається з дієслова «їдять» і прямого додатка «кекси». Потім дитина має розпізнати морфологію англійської мови, або як мову можна розбити на найменші значущі одиниці, такі як слово «muffin» і суфікс «s», що використовується для позначення множини. Нарешті він повинен розуміти семантику, тобто те, що насправді означають різні частини речення. Щоб правильно перекласти це речення, програма звернеться до різних наборів слів і правил для кожного елемента мови перекладу. Але саме тут починаються складнощі. Синтаксис деяких мов дозволяє розташовувати слова в будь-якому порядку, тоді як в інших це може призвести до того, що кекс з'їсть дитину. Морфологія також може створити проблему. Словенська мова розрізняє двох дітей та трьох і більше, використовуючи подвійний суфікс, відсутній у багатьох інших мовах, тоді як відсутність у російській мові певних артиклів може змусити вас замислитися, чи їдять діти якісь конкретні кекси, чи просто їдять кекси загалом. Нарешті, навіть якщо семантика технічно правильна, програма може пропустити тонкощі, наприклад, чи діти мацають кекси, чи дивляться на них. Інший метод – статистичний машинний переклад, який аналізує базу даних книг, статей і документів, що вже були перекладені людьми. Знаходячи збіги між вихідним і перекладеним текстами, які навряд чи можуть виникнути випадково, програма може визначити відповідні фрази та шаблони і використовувати їх для майбутніх перекладів.
Однак якість такого перекладу залежить від розміру початкової бази даних і наявності зразків для певних мов або стилів написання. Труднощі, які виникають у комп'ютерів з виключеннями, нерівностями та відтінками значень, які, здається, інстинктивно приходять до людини, наштовхнули деяких дослідників на думку, що наше розуміння мови є унікальним продуктом нашої біологічної структури мозку. Насправді, один з найвідоміших вигаданих універсальних перекладачів – риба-балакун з автостопом по галактиці, зовсім не машина, а маленька істота, яка перекладає мозкові хвилі та нервові сигнали живих істот за допомогою телепатії. Наразі вивчення мови у старомодний спосіб все ще дасть вам кращі результати, ніж будь-яка сучасна комп'ютерна програма. Але це нелегке завдання, і величезна кількість мов у світі, а також зростаюча взаємодія між людьми, які ними розмовляють, лише стимулюватимуть подальший прогрес в автоматичному перекладі. Можливо, до того часу, коли ми зустрінемо міжгалактичні форми життя, ми зможемо спілкуватися з ними за допомогою крихітної штучки. Або, можливо, нам доведеться почати укладати словник.